Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці за Павлом нині прибіжім грішні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши себе загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святинях Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість простім, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав.
Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе, перш ніж повстав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за тих, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. Іду до Тебе, Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слово Святого Євангелія, яке щойно ви чули, являє нам молитву. Молитву Ісуса Христа. Кажемо, архиерейська молитва Ісуса Христа. За кого молиться Ісус Христос? Найперше, Ісус молиться за себе до Отця, щоб звершив ту місію відкуплення людського роду на хресті. Другий момент, Ісус Христос молиться за учнів, за учеників. І третій момент, Ісус Христос молиться за тих, які увірують на слово учнів, учениць Ісуса Христа. Тобто можемо сказати, Ісус Христос сьогодні молиться за кожного з нас, за тих всіх, які увірували в Ісуса Христа. Навіть важко і страшно уявити, що мій Бог сьогодні молиться за мене. І це, власне, є безпека церкви, безпека церковної християнської спільноти громади є в тому, що Ісус молився колись на Тайній вечері за кожного з нас. Це єдина гарантія, єдина безпека. Безпекою церкви є те, що Отець безкорисливо, нескінченно, жертовно любить кожного з нас, кожну людину. І це нам об'явив Ісус Христос. Аж до хреста, аж до хресної смерті на хресті. Якщо б Ісус Христос зупинився, не пішов, люди би сказали, що Божа любов до людини є обмежена, не йде до кінця, доходить тільки до хреста і зупиняється. Але бачимо ні, що Божа любов наскільки є безкінечна, що йде навіть в темряву хреста, розп'яття, смерті. Але за тим слідує Воскресіння. Христос переміг цю злобу людську, оце зло, гріх і диявола, і воскрес з мертвих. Сьогодні Ісус Христос молиться за своїх. Каже: Отче, я не молю за світ. Тут світ, розуміється, оцей світ, який не увірував в Ісуса Христа, який не прийняв Ісуса Христа. Світло прийшло у світ, але, каже, люди не прийняли. Чому? Тому що діла їхні були темні. Вони більше полюбили темряву і не прийняли це світло, що просвічує і освячує кожну людину. Не прийняли Сина Божого.
який воплотився, не прийняли, не увірували. Тому Ісус сьогодні каже: Отче, молюся не за цей грішний світ, але молюся за своїх, яких Ти дав мені, тобто за нас. Це ще раз підкреслює, що ми належимо до Отця, ми є власністю Отця. Але тепер, каже, всі слова сказано, все зроблено. Немов би заповіт, знаєте, як батько чи матір прощається зі своїми дітьми чи внуками, чи від'їжджає кудись, чи помирає і кладе цей заповіт. Найцінніші, найдорожчі слова, що тільки може передати. Каже, я прощаюся з вами. Але, Отче, каже, я повертаю назад їх тобі, тих всіх, що увірували, що я від тебе вийшов. Тепер збережи їх, тепер ти їх пильнуй. Я їх беріг протягом цілого життя, я їх охороняв, я їх захищав, як пастир вівці. Я йшов за однією вівцею, яка заблукала, щоб повернути її до стада, тому що дорога кожна людина. Ти їх поручив мені. Але тепер я відходжу. І залишаю їх тобі, бережи їх, пильнуй їх. Дай їм утішителя іншого Духа Святого. Збережи їх. Ісус молиться за кожного з нас. Чому молиться? Тому що знає, що дуже скоро світ, оцей темрява оця, буде ненавидіти учнів Ісуса Христа. Так як зненавиділи Ісуса Христа, не прийняли, так само Ісус розуміє, що дуже швидко Його учнів, учениць, всіх, які увірують правдиво в Ісуса Христа, світ зненавидить, буде переслідувати, не буде любити, буде відкидати. Тому що живе іншими цінностями, іншими критеріями, іншими вартостями. І тому Ісус попереджає: не бійтеся, це є добрий знак, якщо вас не люблять, ненавидять, не сприймають. Це є дуже добрий знак. Це, що ви є на правдивій дорозі. Це означає, що ви не від світу цього грішного, бо я вас вже вибрав від світу. Ви хоч живете у світі, хоча послані у світ, але ви вже так направду не належите до світу цього, тому що я вас вибрав, освятив словом твоєї істини. Я вас відкупив. Ви увірували в мене, прийняли мене. Тому ви належите вже до інакшого світу, до світу Ісуса Христа. Ви маєте інакше життя, це нове життя. І, власне, що Ісус Христос обіцяє нам не просто якесь життя вічне, що триватиме просто довго, далеко, а якість інакша буде. Це буде життя Боже, таким життям, яким живе сам Господь Бог. Це не просто якийсь буде вічний спочинок у Бозі там, так, ні. Це буде зовсім відмінна, інакша якість цілого нашого життя.
І це нове життя народжується тут, тепер, в Ісусі Христі, через Ісуса Христа. І всі, хто увірували в Нього, мають цю можливість жити тим інакшим життям. Життям як сини, як дочки, як діти Божі, наслідники і спадкоємці Царства Небесного. Тому Христос молиться за своїх. Але ще є інше питання, виклик, що Христос посилає нас у цей грішний світ, щоб його перемінити, преобразити, таки донести йому оцю любов Божу, спасіння в Ісусі Христі проголосити. Цей грішний світ живе за іншими правилами. Людина людині вовк, людина людина чужа. Навіть якщо взяти, посадити два деревця близько, то навіть одне дерево почне затіняти інше дерево. Своєю кроною, своїм листям почне пригнічувати, придавлювати, йти до сонця, щоб більше скористати. Цей природний гріх навіть відображений у природі. І тут Христос посилає нас, своїх учнів, учениць, всіх, які увірували, щоб іти і преобразити, перемінити цей світ, показати їм іншу логіку, логіку любові, логіку дарування. Жити за цією логікою, якою жив сам Ісус Христос. Дарував себе до кінця, був послушний волі Отця до кінця. І тим увійшов у Божу славу. Сьогодні Христос не має рук, ніг, але має наші руки, наші ноги, наше серце, наші уста. І закликає нас іти у цей світ грішний, який стогне, який очікує цього визволення, щоб ми, християни, йому звістили, благовістили, показали, явили через нашу поведінку, наші уста, наші слова, наш стиль життя, показали йому оцю Божу любов. Що Бог також і їх чекає, також і прагне їхнього спасіння і навернення. І хтось це мусить зробити, продовжити оцю Божу справу. І, власне, саме ми є покликані. Всі ми християни, не тільки духовенство, не тільки священники, єпископи, всі практикуючі християни покликані відкрити оцей місійний дух, оцю нашу місійну діяльність, іти і передавати дар віри, іти і благовістити спасіння в Ісусі Христі. Іти і розказати всім людям, що Бог такий добрий, такий милосердний, що простив всім людям через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Щоб вони увірували, прийняли Його і жили вірою, ставили на практику віру і чинили діла віри, повні любові. До цього вас закликаю. Слава Ісусу Христу!
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марії, покрови світу, ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдиночиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворих посішення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочку, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивши рано таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище.
Радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православнице чесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось, щоб зберегтися містові цьому, і святому храмові цьому, і всякому селу, місту і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь свій гнів, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.